Зробити прям чистий експеримент, за скільки часу розморожується, скажімо, стекла. Ну, все працює на повну, не щоб це, знаєте, там чуть-чуть, там ще бавитися, просто врубав на повну, скільки часу це проходить. 53 хвилини пройшло, зараз будемо дивитися далі. Вже починає все підтоплюватися. Як ми бачимо, для підтвердження, навіть сама машина пише, що на вулиці мінус 6 градусів, і у нас вже отакий результат. Досить файно, буквально за скільки? 5 хвилин. Тобто це дизельний автомобіль, так, який в загальному по факту, що всі кажуть, прогрівається дуже довго. Дивимося, реально скільки часу потрібно. Ну, звісно, якщо будуть великі морози, буде це довше, буде гірше. За це ніхто нічого не каже. Я іменно зараз кажу за оцю температуру, за скільки часу це все розморозиться. Не знаю, чи